Доброго дня, любі шестикласники! Сьогодні читаємо параграф двадцять шостий підручника «Пізнаємо природу» авторки Дарія Біда. Що ми бачимо на небі? Якби зорі було видно лише в одному місці землі, туди нескінченним потоком ішли б люди. Це слова Сенеки. Пункт перший. Що таке небесна сфера? Усіяне зорями нічне небо – це захопливе й неповторне видовище. Здається, що мільйони мерехтливих цяточок хаотично розсіяні в безмежному космічному просторі. Малюнок сто сорок третій. Насправді, за найкращих умов людина із гострим зором може побачити на всьому небі, якби цьому не заважала поверхня Землі, приблизно п'ятнадцять тисяч зір, а зі звичайним зором приблизно шість тисяч зір. Зорі видаються нам маленькими світними цяточками, проте вони мають гігантські розміри. Упізнай одне з найбільших і найкрасивіших сузір'їв нашого неба. Довідайся про нього з пізнавального матеріалу до сторінки сто двадцять чотири. Нам здається, що всі зорі розташовані від нас на однаковій відстані, на внутрішній поверхні сфери, у центрі якої перебуває спостерігач. Саме її й називають небесною сферою. Небесна сфера – це уявна сфера довільного радіуса, на яку проєктуються небесні тіла. Ця ілюзія виникає тому, що внаслідок величезної віддаленості небесних світил людське око не в змозі оцінити відстані до них. Дві зорі здаються розташованими поруч, хоча насправді вони можуть бути рознесені в просторі на мільйони кілометрів. Якщо спостерігати за нічним небом упродовж двох-трьох годин, можна помітити, що зорі змінюють своє положення, але їх взаємне розташування не змінюється. Здається, наче обертається небесна сфера, на якій розташовані зорі. Пригадай малюнок вісімдесят п'ятий. Рух небесної сфери є ілюзією, яка виникає внаслідок відносності руху. Насправді обертається не небо, а земля. Яку ж ніч обрати для спостережень за зоряним небом? Звичайно, безхмарну та безмісячну. А ще треба відійти подалі від яскравих ліхтарів, освітлених будинків та ілюмінацій. Пункт другий. Що таке сузір'я? Сузір'я Це одна з вісімдесяти восьми ділянок, на які поділено небесну сферу. Щоб не заблукати серед сили-силенної зір, ще в глибоку давнину люди запам'ятовували яскраві групи зір, уявляли різноманітні фігури й давали їм назви. Такі характерні групи зір, сузір'я, допомагали людям орієнтуватися на суші і в морі. Малюнок сто сорок п'ятий. Згодом астрономи умовно поділили небо на вісімдесят вісім ділянок, малюнок сто сорок четвертий, і розширили поняття сузір'я. До сузір'я, окрім яскравих і видимих неозброєним оком зір, включають усі космічні об'єкти, доступні для спостереження всіма засобами в межах однієї з вісімдесяти восьми ділянок небесної сфери. Сузір'я називали на честь міфічних персонажів та істот – Андромеда, Кассіопея, Персей, Дракон. Тварин – лев, дракон, орел, велика ведмедиця. Приладів – терези, компас, телескоп, мікроскоп. Предметів, що нагадують фігури, утворені найяскравішими зорями. Трикутник, стріла, південний хрест. Увіковічнені звірі красуються люди, прилади, міфічні істоти. А що ти уявляєш, дивлячись на зоряне небо? Дізнайся за картою зоряного неба, які це сузір'я, і чи не підвела тебе уява. Яке сузір'я зобразив художник на малюнку сто сорок шостому? Пригадай за малюнком сто сорок сьомим, як знайти полярну зорю та визначити сторони світу. Обери своє сузір'я, знайди його характерні обриси. Ознайомся з матеріалами спостережень, досліджень до сторінки сто двадцять шостої і створи власну модель сузір'я. За її допомогою продемонструй, що з різних куточків космосу сузір'я має різний вигляд. Пункт третій. Чи всюди на Землі зоряне небо однакове? В епоху великих географічних відкриттів європейці запливали в південні моря й океани. Вони з'ясували, що зоряне небо в південній півкулі має інакший вигляд, ніж у північній. На півдні Африки ви не побачите великої ведмедиці чи Кассіопеї. Зате там на небі красуються сузір'я Індіанець, Хамелеон, Муха і Столова гора.
Мешканці екваторіальної зони впродовж року спостерігають і сузір'я північної півкулі, і південної. Деякі сузір'я характерні для південного неба: піч, різець, південна риба, компас, корма, центавр тощо. Але їхні фрагменти періодично з'являються на нашому небі поблизу лінії горизонту. Тому спостерігати їх складно, адже на горизонті завжди є споруди чи дерева. В Україні в різні пори року на зоряному небі з'являються різні сузір'я. Серед них є характерні для кожної пори року. Оріон – зимове, Лев – весняне, Лебідь – літнє, Пегас – осіннє. За допомогою додатка SkyMap завантаж вільний планетарій Stellarium для твого комп'ютера. Якщо ти перебуватимеш у південних широтах, скористайся картою зоряного неба у твоєму смартфоні та навчись розпізнавати на небі сузір'я південної півкулі. Коротко про головне. Небесна сфера – уявна сфера довільного радіуса, на яку проєктуються небесні тіла. Рух небесної сфери є ілюзією, яка виникає внаслідок відносності руху. Насправді обертається не небо, а земля. Сузір'я – це одна з вісімдесяти восьми ділянок, на які поділено небесну сферу. Зоряне небо в південній півкулі має інакший вигляд, ніж у північній. Вигляд зоряного неба залежить від пір року. Запитання, завдання, дослідження. Перше. Обґрунтуй. Чому сузір'я – це культурна спадщина людства? Друге. Довідайся за допомогою віртуального планетарію, які сузір'я в наших широтах видно впродовж року. Третє. Монети – це не лише гроші, але й історичні пам'ятки. Ознайомся із зображеними на монетах сузір'ях. Дивись пізнавальний матеріал до сторінки сто двадцять сім. Четверте. Придумай українську ювілейну монету, присвячену зоряному небу. Намалюй на ній сузір'я українського героя, героїні, які тобі найбільше подобаються. Пам'ятай, монета – це державний знак. Зобрази на ній тризуб. П'яте.
Гриб, тварина і сузір'я мають однакову назву. Яку? Ми завершили цей параграф. Дякую вам за увагу, любі шестикласники. Бажаю вам мирного неба над головою та успіхів у навчанні. І на завершення пропоную оцінити роботу автора вподобайкою чи розподобайкою, підписатись та натиснути дзвіночок, щоб отримувати повідомлення про нові відео на нашому каналі.